Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Позаду черговий футбольний вікенд, багато класних матчів відбулося у провідних чемпіонатах Європи. І сьогодні до вашої уваги підбірочка. Давненько таким ми не займалися. топ п'ять поєдинків та подій, які оминути увагою було складнувато. Стартуємо сьогодні з Італії. В рамках десятого туру тамтешньої серії А Наполі, лідер чемпіонату, грав вдома проти Комо. Але героєм Наполі в першому таймі стає Кратос. Ну, точніше, дуже схожий на нього сербський голкіпер Ваня Мілінкович-Савіч. Зокрема, на двадцять четвертій хвилині віч-навіч з ним виходив Альваро Мората. Голкіпер збив іспанського ветерана і арбітр, не вагаючись, показав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті взявся пробивати сам Мората, але Кратос пенальті відбиває, таким чином виправляє свою помилку. У атакуючих футболістів Наполі в першому таймі в основному були дальні удари, але вони до голу так і не призвели. В другому таймі вже були не лише дальні удари, зокрема на п'ятдесят п'ятій з меж штрафної пробивав Політано, але не забив. Він же ж на вісімдесятій з правого флангу робив навісну подачу, а з лінії воротарської пробивав Расмус Хойланд. Результат той самий, голу не трапилось. В підсумку поєдинок завершився нульовою нічиєю. Але зважаючи на інші результати десятого туру, неаполітанці втрималися на першій сходинці, хоч і випереджають трьох найближчих переслідувачів лише на один бал. Здавалось би, як поєдинок, який завершився з рахунком нуль нуль, міг потрапити до топ п'ять. По-перше, для Наполі це перша нічия в сезоні, а по-друге, це перший матч Наполі після того, як травмувався Кевін Де Брюйне. І от відразу з'явилися такі серйозні проблеми в атаці. Тому, можливо, прихильникам неаполітанського клубу потрібно готуватися до непростих часів. Після нульової нічиєї нарешті прийшов час поговорити про голи. Вони, зокрема, були в іспанській Ла Лізі, де відбувалися матчі одинадцятого туру. Баське дербі, Реал Сосьєдад проти Атлетика з Більбао. Принципова зустріч, купа голів, в тому числі навіть дещо хаотичних, і розв'язка в компенсований час. Що могло бути краще? У першому таймі переважали господарі, як наслідок саме вони на тридцять восьмій хвилині відкрили рахунок. З лівого флангу прострільна передача і замикає Браїс Мендес. Але голкіпер Більбао м'яч парирує, щоправда, Мендес грає на добивання і це один нуль. Але господарі пролідирували лише чотири хвилини, оскільки на сорок другій з меж штрафної пробиває Горка Гурусетта і це один один після першого тайму. Але не встиг розпочатися другий, як сан-себастьянці знову попереду. Атака лівим флангом, передача на Гонсалу Гуедеша, і той на прийомі прокидає м'яч вперед, обходить захисників і пробиває повз голкіпера в дальній кут. два один. Але і на цей гол Більбао відповідає. На сімдесят дев'ятій голкіпер Сосьєдада рятує свою команду, вибиває м'яч з-під поперечини, але шкіряний влучає в саму поперечину та вилітає в поле. Захисники намагалися вибити, але вибили недалечко. З меж воротарської на добивання грає Роберт Наварро. два два.
До основного часу було компенсовано сім хвилин, на другий з яких сан-себастьянці знову виходять вперед. Подача з кутового, оборона Більбао вибиває, але на підбиранні гравець Сосьєдаду. Відразу намагався пробити, але удар вийшов невдалий. Він взагалі-то перетворився в пас на дальню стійку. Звідки прострільна передача і з усієї сили по м'ячу лупить Йоан Горочетегі три два. На цей гол Більбао уже не відповіли. Тож сан-себастьянці виграли даний матч з рахунком три два. Кілька турів тому вони були в зоні виліту, але вже здобули дві поспіль перемоги і хоч і не набагато, лише на три бали, але від зони вильоту віддалилися. Плюс до того подарували своїм прихильникам приємні емоції, оскільки обіграли принципового супротивника. Вирушаємо до німецької Бундесліги, дев'ятий тур, Баварія проти Байера з Леверкузена. Попередні два сезони, безумовно, це була центральна вивіска. Не лише туру, а можливо навіть і кола. В даному ж випадку центральності менше. Зокрема, дійшло до того, що наставник мюнхенців Вінсан Компані зі старту залишив на лаві запасних і Гаррі Кейна, і Луїса Діаса, і Мікаеля Оліса. Щоправда, однією з причин було те, що мюнхенці готуються до суперматчу з Пе Ес Же в Лізі чемпіонів, який відбудеться вже на цьому тижні. Але навіть таким дещо резервним складом Баварія ще в першому таймі накидала у ворота Леверкузена три голи. Точніше, мюнхенці забили два. Ще один гол – це автогол захисника Леверкузена. Але відкрили рахунок господарі лише на двадцять п'ятій. На цій хвилині їхній голкіпер Мануель Нойер вкидає на фланг, звідти дальній пас на Сержа Гнабрі, а той виграє спринтерський забіг у захисника, виходить віч-на-віч з голкіпером, і це один нуль. За шість хвилин по тому свій перший гол за Баварію в Бундеслізі забиває Ніклас Джексон, класно зігравши на другому поверсі після навісної передачі з флангу. Ну а на останній хвилині першого тайму чергова атака мюнхенців з лівого флангу прострілює Герейро, на перехоплення пішов захисник Леверкузена Лойд Боде. М'яч то перехопив, але зрізав у власні ворота три нуль. В другому таймі вийшли і Кейн, і Діас, і Олісе, але більше ніхто не забивав. Рахунок три нуль остаточний. Баварія єдина команда з топ-ліг Європи, яка ще не втратила жодного балу. дев'ять матчів, дев'ять перемог. Зважаючи на максималізм мюнхенських босів, можливо, рано чи пізно команда задумається над тим, щоб встановити абсолютний рекорд, тобто виграти абсолютно всі матчі чемпіонату. По крайній мірі, поки що у них все виходить легко і невимушено. Куди ж без прем'єр-ліги? Десятий тур – Ліверпуль проти Астон Вілли. Вся увага до мерсисайців, у котрих було чотири поспіль поразки в прем'єр-лізі. Плюс до того, на минулому тижні мерсисайців абсолютно ганебно вилетіли з Кубка Ліги, поступившись дома Крістал Пелесу нуль три. Ну а серія поспіль матчів з пропущеними голами становила рівно десять. Всі ці неприємні серії для Ліверпуля обірвалися і допомогли мерсисайцям в цьому самі бірмінгемці.
У першому таймі Астон Вілла виглядала доволі таки непогано, навіть було влучання в стійку. Але на першій компенсованій за рахунку нуль нуль гравці Астон Вілли вирішили попасуватися в своїй штрафній. Голкіпер Емільяно Мартінес відпасовує на захисника, але відпасовує так невдало, що м'яч летить прямісінько на Мохамеда Салаха. І хоча до воріт було доволі таки далеченько, єгиптянин пробиває в один дотик і забиває один нуль. Ну а на п'ятдесят восьмій хвилині, незважаючи на те, що відразу шість гравців Астон Вілли були навколо Райана Храфенберга, вони дали йому пробити і забити. В підсумку два нуль за Ліверпулем. Нарешті перемога і нарешті сухий матч. Питання в тому, чи це випадок, чи, можливо, Ліверпуль повертається на переможний шлях. На даний момент діючий чемпіон третій в турнірній таблиці, відстаючи від Арсенала на сім балів. Залишився один матч, так би мовити, number one, і ми знову вирушаємо до Італії та говоримо про Ювентус. По-перше, вітаємо клуб із сто двадцятивосьмиріччям з дня заснування. По-друге, у Ювентуса новий наставник, титулований Лучано Спальєтті. Свій перший матч команда під його керівництвом проводила на виїзді проти Кремонезе в рамках десятого туру і розпочала дуже активно, оскільки вже на другій хвилині відкрили рахунок. Затяжна атака Ювентуса і рикошетом від захисника Кремонезе м'яч опиняється на дальній стійці, а там добиває Філіп Костіч нуль один. Дещо схожий гол Ювентус забиває на шістдесят восьмій. З правого флангу прострілює Консейсао, рикошет від захисника і на добивання Андреа Камб'ясо. Але у Кремонезе є ветеран Джеймі Варді. На вісімдесят третій він втікає з центра поля та пробиває в дальній кут один два. Відразу хапає м'яч та біжить на центр поля. Щоправда, гол Варді майже нічого не вирішив, адже Ювентус в підсумку святкував перемогу два один. Плюс до того, нагадаю, що посеред минулого тижня в Італії відбувалися поєдинки дев'ятого туру, і Ювентус вдома виграв у Удінезе три один. Тобто підсумуємо для Ювентуса тиждень. Дві перемоги в чемпіонаті, новий тренер і річниця з дня заснування. Святковий тиждень, і Ювентіні його святково провели. Дуже позитивні емоції подарували своїм прихильникам. На даний момент Ювентус в чемпіонаті Італії йде шостим, але лише на чотири бали відстає від лідера. Тому, зважаючи на те, що Лучано Спальєтті знає, як вигравати Скудетто, можливо, Ювентус серйозно побореться за чемпіонство. Ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. А які матчі з вихідних вам запам'яталися найбільше? Про це напишіть в коментарях. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!